Всім привіт! Я Ірина Коваленко, я не маю фірмового привітання. Я рада бачити вас на моєму каналі. І сьогодні буде досить незвичне відео для мого каналу. Всі ми змінюємось, у нас з'являються нові етапи в житті, і це відео буде про мою вагітність. Оскільки я зараз вагітна, я не можу зняти повноцінне відео, але в мене вже є думки про те, що я починаю забувати, що відбувалось 8 місяців тому, тому я вирішила зняти відео про мою вагітність в двох частинах. Отже, в цій частині ми розглянемо з вами мою історію про те, як ми готувалися з чоловіком, про те, чи була це запланована вагітність, і про те, як пройшли перші 20 тижнів моєї вагітності. Друге відео, скоріш за все, буде або на останніх тижнях вагітності, але я в цьому сумніваюсь, тому, скоріш за все, вона вже буде після народження дитинки. І я просто не хочу вам казати якусь неправду, бо я не знаю, як пройде останній місяць моєї вагітності. Тому все, що було після 20-го тижня, ви дізнаєтесь в наступному відео. Отже, давайте по фактах. Я зараз знаходжусь в Києві. Зараз в моєму животі є дитинка. У мене зараз 33 повних тижні. Мій живіт виглядає зараз ось так. Я знаю, що всі кажуть в цьому відео, що ви всі дивились подібного роду відео, і я в тому числі. Але хочу сказати, що це відео я знімаю також і для себе, тому що всі вставлені фото відео будуть нагадувати мені про ті часи, адже те, що відбувалося рік тому, я вже починаю забувати. <laughs> Маленький такий дисклеймер: у цьому відео я не претендую на правильність і ідеальність того, як я що роблю, я живу вперше. Тому, звісно, ми можемо подискутувати в коментарях, але давайте в рамках людяності. Звісно, це все буде моя суб'єктивна думка. Отже, моя вагітність, як ми до цього прийшли? На вулиці 2024 рік, мені 23 роки. Ми з чоловіком обговорюємо про те, що ми таки наважуємось на дитину. Звісно, дитину ми обговорювали і кілька років до цього, проте я не знаю чому, просто всі вже втомились від війни, ми почали розуміти, що війна не закінчиться там за півроку рік, і, в принципі, кращих умов для цього не буде. Моя суб'єктивна думка, що ідеальних умов для того, щоб завести дитину, не існує. А якщо воно існує, то тобі вже може бути 35 років, і тоді вже не ідеальне твоє тіло, знову ж таки, не те, що я хочу когось образити, але з точки зору природи, чим раніше ми народимо, тим, очевидно, нам легше буде пройти цей період або знову, або нам легше буде пройти післяпологове відновлення. Тому, і з генетичної точки зору, відхилення, їх ризик з'являється, власне, з віком. Ми вирішили, що так, ми починаємо готуватись до дитини.
Ми, в принципі, вели здоровий образ життя і до цього. Ми не п'ємо, не палимо, харчуємось досить гарно і спортом займаємось. Я займалась балетом, і зараз, спойлер, я не ходжу на нього і дуже за ним сумую, і дуже сподіваюся якнайшвидше повернутися до нього. Ну і, власне, ми почали наші спроби. Звісно, мені казали про те, що рік, можливо, навіть півтора, це нормально для того, щоб пробувати, і навіть у здорових людей, ну, типу, це нормальний період. Але ж знаєте, як це буває, проходить перший місяць, я не вагітнію, все, у мене сльози. <laughs> Потім так вийшло, що там в другий місяць чоловік поїхав, в третій місяць ми знову пробуємо. І, в принципі, я не знаю, ну, тобто, по суті, насправді це багато часу. Тобто, піддивлятись в свій календарик, думати про овуляцію, ти постійно якось про це думаєш, і насправді це не так романтично, як могло би здаватися, бо все-таки я хвилювалась про це, і я хотіла цього дуже сильно. Також в цій історії я хочу згадати свою подругу, тому що там така історія вийшла, що вона завагітніла, я їй почала писати про те, що ой, ну я тебе вітаю, але я в той же час була прям в розпачі, я плакала від того, що я так хотіла з нею бути разом вагітною, і уявляєте, через пару тижнів я дізнаюсь про те, що я вагітна. Паралельно із роботою, навчанням, підготовкою до вагітності у нас ще з початку цього року почалось будівництво, ремонт. І за днів 4 до того, як я дізналась про позитивний тест, я їздила на це будівництво, тягала гіпсокартон, дихала парами, випарами вонючими, і потім я на фоні цього дуже хвилювалась, як це повпливало на дитину, бо я не знала, що я вагітна. За 2 дні до затримки у мене почав тягнути живіт, це була єдина-єдина ознака, і я почала підозрювати, що у мене починаються місячні. А у мене місячні були завжди от прям день в день. І я на наступний день вже чітко розуміла, що все, місячні будуть, чоловіку сказала все, я не вагітна, я прям плакала через це. Ну і, власне, перший день, коли в мене мають початись місячні, я чекаю на них цілий день, вони не починаються. Я така, окей, чоловіку про це не кажу, лягаю спати, прокидаюся, і я прокидаюсь рано, неочікувано для себе. Ну, скоріше все, це психологічно, так? Тобто другий день затримки я прокидаюсь, і мені чітко сниться позитивний тест. Сниться, як я його бачу, ось цей пластиковий такий красивенький, але в мене вдома були тільки дешеві такі смужечки. Я прокинулась, чоловік збирався на роботу, я лежала, робила вигляд, що Я не прокинулась, <laughs> але насправді я чекала, поки він піде. І потім встала, відразу побігла, зробила тест, він був позитивним. І я цей момент не знімала, але я не знаю, я йшла на такій впевненості, що він буде позитивним, і він, власне, був позитивним, і я навіть не плакала. Тобто я плакала до цього, коли вони були негативні 2 чи 3 рази. Але на той момент я вже не плакала. Я була рада, я, звісно, хвилювалась, звісно, потім цілий день, цілий там наступний тиждень. Ну і зрозуміло, потім все життя після цього змінюється. Ти постійно думаєш про те, що, о Боже, у мене всередині дитина. В той день я ще пішла на скрипку, зайшла в дитячий магазин, купила дитячий бодік, дитячі шкарпетки і подумала про те, як я сьогодні ввечері скажу про це чоловікові. А потім вийшло так, що в цей день був от прям дуже насиченим, шаленим. Я поїхала ще на балет після роботи. І от знаєте, відповідь на питання, хто перший дізнався про мою вагітність. Це моя викладачка з балету. Чому це була вона? Тому що була потреба через те, що ми готували звітну постановку, звітний урок, ми мали замовляти костюми саме в цей день. І я розуміла, що мені треба сказати, що я не буду брати участь. Тому я їй розповіла, <laughs> я прям через хвилювання там більше розплакалась, я прям ридала, хвилювалась, сказала, що вибачте, що я вас там підвела чи ще щось. От, тому так вийшло так. Вона дізналась раніше, ніж мій чоловік. І потім, коли ми їхали додому, ми прийшли, я сказала: Юра, почекай в коридорі, я, коротше, на кухні все так швиденько порозкладала, поставила телефон для зйомки, можете подивитись на це відео, я його поставила на хвилях емоцій неправильно, і тому майже нічого не знялось. <laughs> Знявся тільки звук і баду.
А я здогадався. Не знаю. М?
Чого ти здогадався?
О, зараз особливо здогадався, але я підозрював.
От, ну і, власне, я сказала Юрі про те, що от я вагітна. А він також не плакав і не був супер здивованим, тому що, знаєте, коли ви плануєте вагітність, знову ж таки, це не є таким сюрпризом, і він був досить уважним, власне, до моїх слів. Він пам'ятав, що 2 дні тому я йому казала про те, що місячні мають початись, але вчора і сьогодні я йому не нила про те, що місячні почались і в мене болить живіт, а в мене майже кожні місячні болів живіт. То він, в принципі, здогадувався. І коли я йому, ну, я вже потім питаю, він каже, коли ти в коридорі сказала постояти, я вже все <laughs> розумів, от, ну, але чемно дочекався. Ну і, власне, наступним кроком я побігла записуватись на аналіз ХГЛ. Записалася в найближчу лабораторію, побігла, побачила, що показник, здається, в районі 900. Потім рекомендують через кілька днів здати другий аналіз, щоб подивитися, що так, цей показник дуже сильно зростає, але я його не здавала, тому що, ну, в принципі, так все було зрозуміло.
І потім я почала думати, ой, а куди мені бігти, що мені робити? І тут, власне, піднімається тема, а де мені проходити, ставати на облік, проходити обстеження, вести вагітність, ну і планувати, де я буду народжувати. Відразу здаю всі карти. Це перинатальний центр, державна клініка. Можливо, потім я більш детально розповім, чому це був мій вибір. Проте я веду зараз свою вагітність в перинатальному центрі і планую там народжувати. Мені сподобались умови, я вже була на дні відкритих дверей, там просто все шикарно, все безкоштовно. Ну, єдине, там ти можеш за палату доплатити, але я не планую домовлятися з лікарями з приводу пологів, народжувати планую з черговою бригадою. Ну, отже, я зайшла на сайт і подивилась взагалі, ну, а що мені робити? З сайту було незрозуміло, але я вам просто розповім. Там був гінекологічний безбар'єрний кабінет, в який можна прийти будь-кому, і вони можуть тобі там зробити УЗД, власне, консультація гінеколога і так далі. Ну і я побігла з чоловіком, так, ми тоді з чоловіком поїхали на УЗД в цей кабінет, там навіть не було черги. Ну і нам просто зробили УЗД, ось тут відео про те, що наша маленька горошинка, здається, 4 мм чи 7 мм в діаметрі. Можете подивитись так також, який тут був термін. Відразу нагадую або розповідаю, хто не знав, то термін вагітності акушерський, він визначається з першого дня останніх місячних. І тобто ось день запліднення, ви в цей день уже, по суті, маєте 2 тижні в середньому вагітності до цього. Тобто, якщо на УЗД у мене було 4 тижні, то фактично від запліднення пройшло тільки 2 тижні, але все-таки рахується від останніх днів перших місячних. Отже, я зробила УЗД, побачила серцебиття дитинки, і я була прям захоплена. Це дуже класні відчуття, але забігаючи наперед, відчуття того, що всередині мене є дитина, з'явились, ну, тижня після 20-го. Отже, про місяці моєї вагітності. Я очікувала різного. Я розумію, що вагітність – це у кожного індивідуальна історія, але конкретно моя історія до 33-го тижня, який я маю зараз, я не знаю, що буде потім, але до цього моменту моя вагітність просто, я б сказала, ідеальна. У мене була одна ситуація, про яку розкажу потім, але врешті мене лякала мама, тому що ну, я розуміла, що ой, все, це, напевно, схильність спадкова, про те, що у мене теж буде токсикоз, бо моя мама лежала і на крапельницях, ну, тобто, і там і падала без тями і так далі, були різні в неї історії. І я почала хвилювати, що, ну, звісно, ну, я була обережною, звісно, типу, може бути токсикоз, може бути слабкість, може бути втома і так далі. Я готувалась до всього, до того, що буде ось такий жорсткий токсикоз, як у моєї мами, але його, по суті, не було.
Я за всю вагітність, здається, блювала один раз, і то не факт, що через вагітність, типу, це могло бути просто співпадінням, але, ну, це було прекрасно, чесно. Перший триместр, другий триместр, вони прекрасні. Власне, як я казала, у мене не було жодних проблем, окрім однієї ситуації. Десь через тиждень від того, як ми зробили ось це перше УЗД, у мене почались крововиділення. Не прям дуже великі, але я якби почала думати, ну це ненормально. Я почала дуже сильно хвилюватись, плакати, і на наступний день вони знову у мене були. Ну, тобто перший день виділення, другий день виділення, і на цей другий день я поїхала ще раз в цей кабінет безбар'єрний, щоб мені зробили УЗД і подивились, чи все ок. І насправді на той момент мене та лікарка запам'ятала, вона сказала, типу, чому ти прийшла сюди. Ну, коротше, вона ще так трошечки, ну, не те, що неприємно, вона просто сказала, що ну, в тебе є твоя акушер-гінекологиня, до якої ти маєш уже стати на облік. На облік, здається, можна стати з 8-го тижня вагітності. І, типу, всі ці проблеми ти мала вирішувати з нею. Ну, тобто вона просто трошечки вже не хотіла мене наступні рази обслуговувати, як то кажуть. От, але мені треба було задовольнити моє хвилювання. Так, ну, на цьому УЗД сказала, що все окей, що ембріон все ще прикріплений, що ніби все норм, ну, але, звісно, треба бути обережною. Так, я, звісно, потім стала на облік. Я просто запитала, подзвонила в жіночу консультацію, запитала, які є лікарі. Я намагалась знайти, хто, де, які лікарі в цій лікарні, відгуки. Але, якщо чесно, у мене так собі вийшло це прям, ну, конкретно знайти лікарів. От, тобто, якщо я знаходила позитивні відгуки, то ці лікарі не приймали зараз, не набирали собі нових вагітних. Тому я просто подзвонила, запитала, хто є, там записалась до першої ліпшої, <laughs> скажімо так. Ну і, в принципі, я задоволена ведення вагітності, знову ж таки, оскільки у мене вагітність не складна, як на мене, була, <laughs> так, то там багато вимог і від лікарки не треба. По суті, це чекапи організму, аналізи крові, аналізи УЗД, ну і, звісно, ще аналітика генетичних тестів і так далі, але в цілому у лікарки багато таких вагітних, ну, тобто вона просто дивиться на всі ці показники і всі прийоми проходять досить лайтово, знову ж таки, через те, що ще й у мене немає жодних скарг. Спробуємо трошки продовжити хронологію наших подій. Після УЗД, так, я стала на облік, і плюс-мінус в той період я поїхала в Харків до своїх батьків і, власне, хотіла розповісти батькам про свою вагітність. Я також підготувала конвертик. Моя мама здогадалася, типу, просто запитала, Це тест на вагітність. <laughs> Тато до останнього не розумів. Там в конвертику було написано, що квиток на подорож у світ, де ви станете бабусем і дідусем. Так, ну і власне додам, що ця дитина, вона перша серед онуків, племінників, дітей. І також я люблю жартувати про те, що серед моїх друзів майже ні у кого немає дітей, ну от особливо так, щоб я могла прийти додому до когось і понянчити, тому мені довелось самій народжувати. Так, тому, на жаль, я в Київ переїхала не так давно, у мене тут не так багато знайомих, і запитати, знову ж таки, про тих же лікарів чи пологові у мене не було у кого. Ну, отже, я сказала батькам, ще не сказала бабусям, повернулася додому в Київ. А ми, здається, повернулись знову до будівництва, до ремонту, розповіли братові чоловіка, розповіли моїй сестрі, мамі чоловіка. Багато цих розповідей вони були через телефон, тому що зараз в такі часи ми всі пороз'їжджались, і дуже сумно, що нам доводиться саме так розповідати ці новини, але вже як є. І також відео, <laughs> як я розповідала своїй подрузі, вона, здається, одна з небагатьох, хто заплакала. Бабусям я розповідала вже десь місяці на четвертому, і одна з них розплакалася. Отже, далі по перебігу моєї вагітності. Як я вже казала, все було супер лайтово, я собі спокійно працювала. Єдине, що я майже відразу відмовилась від спортивних занять, тому що в першому триместрі це просто статистично може бути досить великий ризик викидня. Тому я, щоб не ризикувати, і через те, що у мене були крововиділення, все-таки перестала ходити на спорт. Ну, звісно, я там була обережною. Також я майже відразу познайомилася з таким поняттям, як тонус матки, тому що матка, ну, вона була така невеличка, не знаю, якась така, і вона кам'яніла, і я чула, що, ну, власне, на початку це не нормально. Я казала про це своїй лікарці, вона у мене така дуже лайтова, вона сказала, ну, все окей, типу, якщо буде там кровотеча, якщо там буде сильно боліти, то ти, звісно, приїжджай. А так, ну, в цілому, вона така, не панікуй, все буде окей. Ну і дійсно, моя лікарка, вона прям внушала мені спокій. Також я хотіла додати якраз про ось ці хвилювання, що до вагітності я була дуже такою емоційною людиною, і я була майже впевнена, що з вагітністю я стану ще більш тривожною, що я буду дуже хвилюватись про те, як все це пройде. Я була впевнена, що я буду вивчати все, я буду підписувати договора, що я буду в приватній клініці народжувати. Ну, а зараз все це смішно, тому що, навпаки, мені вагітність дала такий спокій, я мега спокійна, і це всі помічають, вони кажуть, боже, чого така спокійна, ти там не боїшся? Ні. Ну, типу, а чого боятись? Ну, напевно, мене заспокоює те, як проходила вагітність, і я така думаю, ну, та й народжу нормально, та й дитина буде здорова. Ну, а який сенс хвилюватись? Знову ж таки, якщо щось буде, то будемо вже вирішувати ці проблеми потім. Але я налаштована, що пологи пройдуть нормально, звісно, це важкий процес, але сподіваюся, що все буде добре.
Отже, далі хронологічно, як відбуваються у нас аналізи і перевірки, як часто ходити до лікаря і так далі. Я б сказала, що в середньому до лікаря треба ходити раз на півтора місяці, знову ж таки, якщо все окей, там раз на місяць, раз на півтора. Так, я приходжу до лікарки, вона мені каже, коли наступний прийом, пише мені там на аркуші, типу, так, записатися от в такі-то дати, на такі-то дати, видає мені баночку для сечі, каже, що так, там, перед наступним візитом там заходиш, даєш кров. І так само там на УЗД вона мене теж відразу записувала, тобто в клініці я навіть не знаю, як там самі записатися на УЗД, тому що вона мені чітко казала: в цей день, на цей час приходиш і робиш УЗД. Власне, про скринінги. Скринінги, їх три штуки. Що таке скринінг? Це, по суті, комплекс, який складається із УЗД, із аналізу крові. І, власне, із цих показників вираховуються там ризики генетичних відхилень, там, розміри дитини, ну, в цілому, чи може піти щось там не так. Вже перший скринінг у мене проводився на 12-му тижні, другий на 20-му і третій на 30-му тижні. Що я хочу сказати далі про УЗД на 12-му тижні? Це було найкрасивіше УЗД з точки зору, от, знаєте, зробити фотографію, зняти відео, тому що дитиночка така дуже гарненька. І от саме ось ці відео я потім використовувала всюди, тому що всі подальші УЗД на 20-му і 30-му тижні, вони були, ну, взагалі, що ви розумієте, що це не для того, щоб ви фоточки і відосики в Інстаграм позаливали, це перевірити стан дитини, перевірити серце, перевірити кістки, розміри кісток, розмір дитини і так далі. І тому, власне, ну от я на 30-му тижні нещодавно була на УЗД, у мене навіть відео з цього немає, тому що там нічого не зрозуміло, ну, мені як не медичному працівнику. Але те, що мені, звісно, більше сподобалось, це те, що після цього лікар може озвучити там розмір стегна, розмір голови, діаметр там живота і так далі. Через це от нагадаю, що всі <laughs> відео, які ви хочете робити, робіть на 12-му тижні, там дитинка така найгарніша. Отже, продовжуємо місяць четвертий, у мене все ще все чудово по здоров'ю. За вагітність я їздила багато куди. Власне, як я вже згадувала, там то я в Харків до батьків поїхала, потім на четвертому місяці, на початку літа я поїхала викладати у дітей. Живіт у мене ще був маленьким, ну і насправді в цілому, чесно, от як кажуть, там, що у першої вагітності маленький животик, а у мене живіт почав бути видним точно після гендерпаті, точно після 20-х тижнів. Ну і тільки, напевно, от з третім триместром я от прям відчуваю, що я вагітна, <laughs> а до цього люди прям на вулиці не могли не помітити про те, що в мене вагітний живіт. Також я згадую, у мене була поїздка у Львів на форум вчителів. Паралельно з тим, що я працюю в IT-компанії програмісткою, мене цікавить момент вчителювання. Я навчаюсь в університеті до сих пір <laughs> і планую продовжувати це. Тому, власне, влітку у мене і були такі поїздки.
Після цього я повернулася в Київ і, власне, на 20-му тижні був другий скринінг. До речі, цей скринінг конкретно я проходила не тільки в державній клініці, а й у приватній. Серед іншого для того, щоб впевнитись в результатах і впевнитись в статі, тому що після цього у нас було гендер-паті. Але я думаю, що гендер-паті ми лишимо на наступне відео. Тому, власне, там ми обговоримо про те, як же пройшла друга половина моєї вагітності, як закінчився мій другий триместр, як почався третій, які складнощі у мене були. І, власне, як я вже готуюсь активно до появлення нашої дитинки. Отже, давайте робити якийсь підсумок моєї першої половини вагітності. Я вважаю, що це було максимально класно. Мені прям супер сподобалось. <laughs> Так можна ходити і за наступною вагітністю. Фізично я почувала себе класно. Я могла їздити на концерти. Ось подивіться, просто підбірка, як я їздила на концерт. До речі, на Шмальгаузен я прям стояла в фан-зоні. Це було трошки небезпечно, я хвилювалася, як воно пройде, але все пройшло класно. Знову ж таки, мені не було погано. <laughs> Але я завжди, знаєте, думала, так, де найближча швидка, <laughs> там де найближчий туалет. Але, знову ж таки, добре, що це не знадобилося. З приводу харчування, я їла, <laughs> їм і буду їсти все, що захочу. Так, звісно, мені навіть лікарка сказала, що треба обмежити сирі яйця, сире м'ясо, сиру рибу. І я на тому моменті кажу, але ж суші. І вона каже, ну, типу, якщо ти довіряєш, то можеш. Ну, типу, рідко можна. Єдине, що з тунцем треба бути обережним. От, тому я не знаю, <laughs> чи я погана мама, чи я просто навпаки вільна і спокійна, але я їм все, що хочу. Звісно, що я розумію, що мені треба харчуватись корисною їжею, про те, що <laughs> у мене навіть там волосся почало краще рости, чи то від вагітності гормонів, чи то просто, що я почала краще харчуватись. З приводу вітамінів, я з початку планування вагітності почала приймати фолієву кислоту виключно. І потім, коли я дізналась про вагітність, я почала приймати комплекс. Не буду казати, який, там не буду <laughs> робити рекламу, я не знаю, чи це правильне рішення, бо дехто каже, що це неправильно, і треба здавати аналізи, аналізувати кожен показник. Так, можливо, але я вибрала такий шлях. Врешті змін не знаю, що ще додати. Чи виросли в мене сильно груди? <laughs> Ні. Чи виросли в мене там сильно стегна? Теж ні, і це мене радує. Але ще що хочу додати, це з 18-го тижня, тобто з першої половини вагітності, у мене почало виділятись молоко. Це теж до чого я була не готова.
І, чесно кажучи, поки що я не зустрічала вагітних жінок, які казали, що у них це було. Тому що, <laughs> ну, дійсно всі такі, а, да, воно дійсно так може бути. Коротше, це така штука, коли починають протикати груди. І от у цей момент мені був такий трошки дискомфортний, тому що я раніше постійно там любила ходити, особливо влітку, без бюстгальтера, у мене були невеликі груди. І, в принципі, ну, багато одягу я мала, який треба носити без бюстгальтера. І цим літом мені довелося якби від цього всього відмовлятися, тому що, ну, я розумію, що там наступне літо, коли я буду годувати, то теж буде така історія, що мені треба вкладати вкладиші в одяг, а для цього, скоріше все, одягати ліф, тому що ця штука дуже погано відмивається від одягу. Там такі жовтенькі плями, які важко відмити, але лайфхак — господарське мило, ось це коричневе, воно, в принципі, гарно відмиває. Але в той же час я тепер не хвилююсь про лактацію, я <laughs> знаходжу плюси, і я знаю, що молоко буде, і все буде добре.
До появи дитинки я прочитала 5 книг, але ви бачите 4, тому що першу я віддала своїй подрузі зараз почитати. І то є книга, яку я раджу от прям всім, це «Матера вам не наймичка» Катя Бльостка, я думаю, ви про неї чули, бачили. Вона дуже класна для тих, хто просто хоча б задумується про те, щоб завести дитинку, адже там розписані просто цікаві історії в легкому форматі, типу як блогерка написала пост тільки в книзі. Перша по важливості для мене книга – це ось ця «Летить лелека». Вона прям дійсно, ну, от антистрес, вона максимально корисна, максимально наповнена. От знаєте, <laughs> щоб не було оцього, як в мемі, що робити з дитиною, коли ти приніс її додому, Боже, що вона хоче. От мені ось ця книга, просто її достатньо, типу тут і прописано і по грудному вигодовуванню, і по пологам, і по тому, що робити, як доглядати за дитинкою і так далі. Ну і ось цю Катю Бльостку «Матера вам не наймичка» і «Летить лелека» прочитав мій чоловік. В принципі, <laughs> нам дуже сподобалось. Далі про цю книгу можу сказати, що вона прям як підручник, як психологічний такий посібник. І вона підходить там і для дітей середнього віку, і для підлітків. От, ці дві книги, вони більш практичні. Це такий посібник по лікуванню, скажімо так, там, що робити, якщо температура, що робити, якщо там животик болить і так далі. Ця книга теж, насправді, я її читала. Тут цікаво, там розказується і про сон дитини, і про от фази розвитку. І ще мені тут подобається, що тут є <laughs> різні казочки, віршики, але, ну, знаєте, ці книжки я відношу до тих, які я буду вже використовувати потім, коли дитинка народиться. Але для підготовки от ось ця «Летить лелека», топ, це якщо ви вже вагітні, і це щоб не хвилюватись, і «Матера вам не наймичка».
Ще із корисних підйомів хотіла показати вам ось ці подушки, які я сама пошила. Тут всередині є біла подушка, набита просто синтепоном. Коротше, це подушка-трансформер. Я зробила таку подушку для вагітних, яка складається з трьох елементів. Але так вийшло, що ось ці елементи мені найбільш корисні, я до сих пір користуюсь тільки ними. Я десь тижня з 20-го почала, ну, коротше, коли тільки животик почав зростати, я почала підкладати під живіт і прокладати між ногами. Це дуже корисно, але, звісно, ви можете для цього використати і просто звичайні подушки. А от ось ця підковка мені взагалі не сподобалась. Мені було для голови дуже високо. <laughs> До речі, Беду воно теж подобається. От, тому я ту підковку відстібнула, ось тут кнопочка є. Але я лишу її для годування, тому що, мені здається, на неї було б класно класти дитинку. Подивимось, скоріше все буду використовувати.
Пишіть обов'язково, як у вас пройшов перший період вагітності, чи був у вас токсикоз. А якщо ви не вагітні, можете написати, про які стереотипи ви чули, можливо, які я розвіяла або навпаки підтвердила зі своєю вагітністю. Ну і я на цьому вам дякую, бажаю вам гарного, тихого дня, вечора. Всім па-па!